Привіт. Nissan Patrol шістдесят один. Передня рульова тяга. Значить, зробив е, зі змінними наконечниками. В майбутньому не потрібно буде міняти повністю тягу, коли розбиваються наконечники рульових тяг, а просто викрут, е, просто розконтргаєте, викрутите наконечники, закрутите інші і знову законтргаєте. Значить, у нас тут є наконечник і контргайка з лівою різьбою, і наконечник і контргайка з правою різьбою двадцять два крок півтора. Можна регулювати довжину тяги, не знімаючи з посадочних місць наконечники з, з поворотної цапфи і з рульової сошки. Але в цьому випадку на триста шістдесят градусів довжина буде змінюватись на три міліметри, оскільки крок півтора міліметра різьби. Якщо крутити тільки один наконечник, значить, відповідно на оборот триста шістдесят градусів крок буде змінюватись, довжина, вірніше, буде тяги змінюватись на півтора міліметра в більшу або меншу сторону. Цього цілком достатньо, щоб відрегулювати геометрію автомобіля. Взагалі сходження регулюється задньою рульовою тягою на патрулях, але за допомогою цієї регулювачної тяги також можна виводити геометрію і, крім того всього, можна додатково виставити руль в його нормальне робоче положення, не знімаючи його зі шліців за допомогою передньої регулювачної тяги і, відповідно, задньої регулювачної тяги. Ось якось так. Що хотів, то показав.